Маска в африканській культурі є не просто декоративним чи театральним предметом. Вона виконує набагато глибшу функцію. Для багатьох африканських народів маска – це своєрідний ключ, що відкриває двері до духовного світу, історії, міфології та культури. Вона дозволяє людині зв'язатися з силами природи, предками, богами або духами. Маски використовуються в ритуалах, які стосуються важливих подій у житті людини чи громади, від народження та ініціації до весілля або поховання. Вони стають інструментом для того, щоб взаємодіяти з невидимими силами, забезпечуючи гармонію між земним і духовним світами. Маска також є символом соціальної ролі або статусу в племені. Наприклад, на ритуальних церемоніях деякі члени громади можуть носити маски, які символізують духів предків, що дає їм особливу повагу та авторитет у спільноті. Завдяки маскам людина може стати духом, богом або предком, отримати тимчасову силу чи мудрість, яку надає маска. Таким чином, африканська маска – це не просто витвір мистецтва. Вона є носієм глибоких духовних, соціальних і культурних значень, через які африканці виражають свої вірування, традиції та світогляд. Історія та культурний контекст. Маски є невід'ємною частиною багатьох культур Африки, і їхня традиція сягає корінням глибокої давнини. У різних регіонах Африки маски виконують різноманітні функції і мають особливе значення залежно від культури того чи іншого народу. Однак загальне для всіх – це їхнє місце в ритуалах, мистецтві та спілкуванні з духовними силами. Походження масок. Історія африканських масок бере свій початок ще в період доісторичних племен, коли мистецтво та духовні практики були нерозривно пов'язані між собою. Маски використовувалися для вираження духовних та релігійних вірувань, щоб допомогти людині встановити контакти з невидимими силами природи, богами та предками. Маски в різних регіонах Африки. Африканський континент налічує сотні етнічних груп, кожна з яких має свої унікальні традиції використання масок. Найбільш відомі африканські маски походять із Західної, Центральної та Східної Африки, де вони є невід'ємною частиною різних церемоній. Західна Африка. У регіонах, таких як Нігерія, Бенін, Кот-д'Івуар, маски є важливою частиною релігійних і суспільних обрядів. Наприклад, народи Йоруба та Ігбо використовують маски для церемоній, пов'язаних із культом предків. Маски тут символізують духовні сили, яких вшановують під час важливих ритуалів, як от похоронні процесії або ритуали ініціації. Центральна Африка. У племенах Конго, Габону та Анголи маски мають тісний зв'язок з таємними суспільствами, такими як Поро або Бвити.
Вони вважаються втіленням предків або духовних покровителів і використовуються в ритуалах, що пов'язані з охороною громади та забезпеченням зв'язку між живими і померлими. Східна Африка. Маски менш поширені, ніж у західній частині континенту, але деякі народи, зокрема масаї та сукума, використовують їх у традиційних ритуалах, пов'язаних із природою або захистом від злих сил. Вплив колонізації на маски. Період європейської колонізації вплинув на багато аспектів африканської культури, зокрема й на традиції виготовлення масок. Колоніальні власті часто недооцінювали або й зовсім забороняли ритуальні практики, вважаючи їх дикістю. В результаті багато культурних традицій було втрачено або трансформовано. Проте маски продовжували жити, ставши предметом захоплення європейських колекціонерів і мистецтвознавців. Маски як частина культурної спадщини. Незважаючи на зовнішні впливи, африканські народи зберегли свою традицію виготовлення та використання масок. Сьогодні маски є важливою частиною африканської культурної спадщини. Вони продовжують виконувати ритуальну функцію, а також стали визнаним елементом світового мистецтва, впливаючи на такі течії, як кубізм і модернізм у європейському мистецтві. Таким чином, маски не тільки є частиною духовного життя африканських народів, а й стали важливим символом боротьби за збереження культурної ідентичності в умовах історичних змін та зовнішнього впливу. Різновиди африканських масок. Африканські маски відзначаються великою різноманітністю форм, стилів та функцій, що відображає багатство культур континенту. Кожен тип маски має своє унікальне значення та використовується у певних ритуалах або церемоніях. Ось основні різновиди африканських масок і їхні функції. Ритуальні маски. Ритуальні маски є одними з найважливіших у традиційних африканських релігіях. Вони використовуються під час різних церемоній, таких як обряди посвяти, весілля, похорони або святкування врожаю. Маски в таких випадках відіграють роль провідників між світом живих і світом духів. Носій маски вважається тимчасовим втіленням духу чи предка, а церемонія з використанням маски допомагає встановити зв'язок з духовним світом і отримати благословення або захист. Прикладом таких масок є маски народу Бамбара, Малі, які використовуються під час ініціаційних обрядів молоді. Вони символізують перехід від дитинства до дорослого життя та втілюють мудрість предків. Маски-покровителі. Маски-покровителі представляють богів, духів природи або тварин. Ці маски використовуються під час ритуалів, щоб закликати сили, які забезпечують благополуччя та захист спільноти.
Тварини, зображені на таких масках, часто мають символічне значення. Наприклад, антилопа може символізувати плодючість, леопард – силу, а змія – мудрість. Один з найвідоміших прикладів таких масок – це маски народів Бауле, Кот-д'Івуар, які символізують духів природи. Такі маски мають витончені форми та можуть бути прикрашені багатими деталями, що підкреслює їх божественне значення. Маски для театральних вистав. Деякі маски використовуються в традиційних африканських танцях та виставах, що відтворюють міфи, легенди або історичні події. У цих виставах маски допомагають передати особливий настрій, характер або історію через символіку та рухи. Такі маски можуть бути драматичними, виразними і навіть лякаючими, щоб привертати увагу та створювати емоційний ефект. У Західній Африці, наприклад, маски народу Догони використовуються під час танцю сігі, який проводиться раз на шістдесят років і розповідає історію створення світу. Маски можуть представляти богів, тварин або міфічних істот. Маски для церемоній ініціації. Цей тип масок зазвичай асоціюється з переходом особистості через різні етапи життя. Ці маски використовуються під час церемоній, які відзначають перехід від дитинства до дорослості, посвяти в таємні товариства або інші ключові моменти життя. У деяких народів ці маски є дуже секретними, і лише обрані можуть їх носити або навіть бачити. Наприклад, у народів Ігбо, Нігерія, існують маски, які використовуються під час церемоній, присвячених таємним товариствам, таким як мбари, що символізують перехід до нового життєвого етапу або духовного рівня. Захисні маски маски цього типу створені для того, щоб відлякувати злих духів або ворогів. Вони можуть мати страхітливий вигляд з загостреними рисами, яскравими кольорами та глибоким символізмом, який закликає на допомогу добрі сили або захищає громаду від небезпеки. Маски народу Пуну, Габон, є прикладом таких захисних масок. Їх використовують для обрядів, спрямованих на очищення громади від зла або захист під час воєн. Символічні та декоративні маски. У сучасності багато африканських масок втрачають свою первісну ритуальну функцію і використовуються як декоративні елементи або сувеніри. Проте навіть у такому вигляді вони зберігають культурну та історичну цінність, будучи символом африканської спадщини. Отже, африканські маски мають різноманітні форми та функції. Вони можуть виконувати ритуальні, соціальні або мистецькі ролі, але у всіх випадках залишаються важливим елементом культури та духовного життя африканських народів. Техніки виготовлення африканські маски вражають не лише своєю символікою та духовною глибиною, але й майстерністю їх виготовлення.
Кожен регіон і культура мають свої унікальні традиції, що стосуються як матеріалів, так і технік створення масок. Майстри часто використовують природні ресурси, які легко доступні у їхніх місцевостях, а процес виготовлення маски інколи супроводжується релігійними чи духовними ритуалами. Техніка створення. Процес створення африканської маски вимагає високого рівня майстерності і може тривати кілька днів або навіть тижнів, залежно від складності та призначення маски. Ось основні техніки, що використовуються в процесі виготовлення. Різьба по дереву – це основна техніка виготовлення масок. Майстер спочатку вибирає відповідне дерево і вирізає загальну форму маски. Далі він надає масці конкретні риси – очі, ніс, рот та інші деталі. Цей процес вимагає великої точності та терпіння. Важливою частиною є створення символічних елементів, які відображають функцію маски. Наприклад, довгий ніс може символізувати мудрість або духовну силу. Ліплення. У деяких культурах використовують техніку ліплення масок з глини або інших матеріалів. Глиняні маски часто використовуються в церемоніях, де вони можуть бути частиною одноразових ритуалів, після яких маски знищуються або закопуються в землю. Кування та ливарство. Металеві елементи на масках можуть бути створені методом кування або лиття. Майстри, які працюють з металом, використовують складні техніки для прикрашення масок металевими деталями, які надають їм додаткової виразності та символізму. Декорування. Завершальним етапом є декорування маски за допомогою фарб, бісеру, мушлів та інших елементів. Колір та прикраси маски мають велике значення, оскільки вони допомагають підкреслити її ритуальну або соціальну функцію. Духовні аспекти виготовлення масок. У багатьох африканських культурах процес створення маски сам по собі є ритуальним і має глибоке духовне значення. Майстер може проходити певні обряди очищення або отримувати духовні настанови перед тим, як розпочати роботу над маскою.